Бажаю здоров'я. Це тример Wilson. Люди цікавили, що це за підставка і взагалі де її придбати там, і що зробити з нею. Дивіться, цю підставку я надрукував на 3D принтері, тому що я по якійсь причині не додав до кошику цю підставку, коли замовляв тример. І мною було прийнято рішення надрукувати таку підставку на 3D принтері. По кріпленням тут використовується така от гайка упорна, вона з різьбою. І отакі от болти під шестигранник, там, кому які потрібно, там можна придбати. На самій площадці цій зроблені ось такі от отвори для цієї гайки. Тут зроблено під кейсхолдери. От. Виглядає це ось наступним чином. Тримається вона без люфтів, добре. Оце от така наковальня під те, щоб вибивати гільзу з шелхолдера чи кейсхолдера. От. Вона зроблена з різьбою. Тобто, якщо там через деякий час вона з нею щось трапиться, то її можна отак оперативно замінити. Незручно, звісно, рукою от одною. От вона тримається добре, без яких-то там зазорів. З іншого типу пластика, більш міцнішого зроблена, і от виглядає ось так от. Досить, досить зручно. От. Кому буде цікаво, можливо, комусь потрібно буде такий там тример. Якщо ви проживаєте в Україні, то ми можемо з вами домовитися там по доставці такої от, або по виготовленню цієї платформи. Це буде коштувати абсолютно там вміняємих коштів, не такі, як оригінальна. Виглядає вона як оригінал, я думаю, можу там зробити іншим кольором, кому там буде потрібно. Для фахівців будуть знижки. От ось така підставка. Тому, думаю, запишу краще відео, буде вам цікавіше. Дякую за перегляд.